Ось буде розпускатися. Ну, теж не знаю назви, от не можу я їй оприділити назву. Дуже красива квітка. Ще не оприділила. Кольору піонерського галстука. Ось Акрополіс все ще цвіте. Ля Роз де Молінар. Ну, може, й процвіте. Може, й да. От вона не закуклюється вроді. Той теж ось позакуклювався вон. Луї де Фінес. Оце ще ж я ще рік-два подивлюся, а то ще я їх і буду теж викидати. Оце які ті. Хай вони саме лучші будуть, але я їх повикидаю із саду. То ось. Ну, ця розкривається. Софі Роуз. А то я їх всі такі поубираю, які мені треба, щоб троянда цвіла, а не ото закуклена стояла. Ну, ось теж розкривається Джейн Гелвей це. О. Це, ну, буде розкриватися, розкриється вона. Бачу. Це Олівія Роуз. Ну, так собі розкривається поки. Грехам Томас. Ну і все. І тут вон цвітуть ці. Уже закінчується сезон. Вон уже у мене і ті попускали, вже поприймалися всі ж те, що я під дощ сажала, без води сажала, без нічого. В ямки ті покидала гвіздки ржаві в мене були. І все, он, дивіться, он поприймалися, уже пустили бруньки. На зиму я їх присиплю, прикидаю і будуть так стоять до весни. Не утрамбовувала дуже, не утаптувала дуже, нічого я дуже не робила, бо йшов дощ. І ото й вам так совітую. І троянди будуть всі прийняті і будуть красиво цвісти.